Небо у своїй безмежній величі приховує незліченну натовп ангелів, описаних у посланні до євреїв як тисячі тисяч. Цей вираз не лише вказує на невимовну кількість, але й підкреслює велич творіння Божого. Ці небесні істоти не просто спостерігачі, а активні агенти в здійсненні Божих планів, діючи відповідно до Його волі у досконалій гармонії з небесним планом, що виходить за межі нашого розуміння. Коли згадується ця величезна кількість ангелів, біблійний наратив не обмежується числами. Чітко підкреслюється, що ці міріади істот мають конкретні обов'язки, завдання, призначені безпосередньо Творцем. Вони існують не лише як символічні сутності, але й постійно рухаються, присутні у вирішальні моменти духовної історії людства. Це вимір надприродного, який розкриває Біблія, ясно показуючи, що небо не є статичним місцем. Ідея про те, що ангелів неможливо порахувати, також надає перспективу того, як проявляється божественний порядок. Вони подібні до добре організованої армії, що виконує свої функції без помилок. Упродовж писань ми бачимо, як ці істоти виконують надзвичайно важливі завдання – від захисту до передачі життєво важливих повідомлень. Це дає нам більш повне уявлення про те, як духовний світ невід'ємно пов'язаний з нашою реальністю. Цей натовп ангелів також підкріплює розуміння того, що Бог ретельно піклується про своє творіння. Він призначає кожну з цих істот для конкретних функцій, нічого не залишаючи на волю випадку. Коли біблійний текст згадує тисячі тисяч, він підкреслює детальну організацію та порядок, що пронизує небесне царство. У божественному творінні немає місця випадковості, а ангели є відображенням цієї досконалості в дії. Писання чітко описують ангелів як істот могутності та величі. Вони діють як на видимому, так і на невидимому плані, діючи згідно з Божою волею, часто в такий спосіб, який ми навіть не можемо сприйняти. Псалом 91:11 підкреслює це, стверджуючи, що Бог наказує своїм ангелам охороняти тих, хто довіряється йому. Ця небесна армія завжди насторожі, у вимірі, що перевищує час і простір. І таким чином, заглиблюючись у розуміння цієї величезної кількості ангелів, виникає необхідність дослідити їхні ієрархії та різні функції, які вони виконують. Серед них херувими, які ще на початку писань представлені як охоронці одного з найбільших таємниць творіння, відіграють фундаментальну роль у збереженні божественного порядку. Херувими з'являються в писаннях відразу після падіння Адама і Єви, коли їх ставлять на вхід до саду Едемського зі спалахуючими мечами, перешкоджаючи поверненню до дерева життя. Ці небесні істоти мають глибоку символіку, що представляє божественну справедливість та розділення між людським і божественним. Функція херувимів у цей конкретний момент біблійної історії полягає не лише в охороні, але й у встановленні межі, яку неможливо переступити, чіткий знак святості Бога. У Бутті 3:24 ми бачимо опис цієї вражаючої сцени, де херувими розташовані стратегічно, щоб запобігти доступу людини, яка тепер впала, до вічного життя. Їхня присутність там позначає остаточний розрив між станом первісної чистоти та новим станом людини, тепер віддаленою від досконалості Едему. Цей акт охорони також вказує на початок циклу викуплення, у якому доступ до втраченого буде відновлено лише через набагато більшу жертву. Херувими з'являються знову в книзі «Вихід» під час опису Ковчега Завіту. Тут їх зображують як вирізьблені фігури з розпростертими крилами, що покривають кришку ковчега, відому як покрив. Їхня присутність над ковчегом підсилює концепцію того, що слава Бога перебуває серед херувимів, як згадується в Псалмі 81, і що ці істоти не віддалені від людських справ, а глибоко пов'язані з присутністю Бога серед його народу. Образ херувимів у ковчезі Завіту також надає нам інтригуюче уявлення про медіаторську роль, яку виконують ці істоти. Вони не лише охороняють, а й символізують божественну присутність, стаючи точкою контакту між небом і землею. У видінні Єзекіїля херувими мають кілька облич і супроводжуються колесами, повними очей, що розкриває їхню складну та багатовимірну природу, яка виходить далеко за межі нашого обмеженого сприйняття. Спостерігаючи за різними уявленнями херувимів у писаннях, ми розуміємо, що їхня функція є багатогранною. Вони не лише захисні істоти, але й носії божественної присутності. Кожного разу, коли вони з'являються в біблійній оповіді, існує пряма зв'язок із святостю Бога, чи то охороняючи Едем, чи захищаючи ковчег Завіту.
Їхня роль завжди є надзвичайно важливою, служачи постійним нагадуванням про те, що існує божественний порядок, який керує світом, невидимий, але завжди присутній. Таким чином, херувими не є просто декоративними символами. Вони представляють духовну глибину, яка вказує на справедливість Бога та його план викуплення. Згадуючи їх у писаннях, пророки та біблійні письменники запрошують нас задуматися про близькість Бога, його недосяжну святость і медіаторську роль ангелів. І, розмірковуючи над цим, наш розум природно схиляється до розгляду інших небесних істот, таких як серафими, які займають особливе місце в пророцьких видіннях. Серафими згадуються у книзі Ісаї, зокрема в розділі 6, коли пророк бачить величну видіння слави Божої в храмі. Ці небесні істоти описуються як маючи шість крил: два покривають обличчя, два – ноги, а два – для польоту. Саме ім'я Серафими означає «той, хто палає», відображаючи їхню палку природу, як у буквальному сенсі, перебуваючи поблизу очищаючого вогню Божого, так і в переносному, будучи сповненими ревності та благоговіння перед його святостю. У видінні Ісаї серафими постійно закликають: «Святий, святий, святий Господь Саваот, вся земля наповнена Його славою». Ісая 6:3. Цей безперервний хор не є простим поклонінням, він виражає трійственну природу Божої святості, що перевершує людське розуміння. Те, що ці ангельські істоти присвячують своє існування славі Божій, нагадує нам, наскільки велична його святостія. Повторення слова «святий» тричі підкреслює повну досконалість Бога. Роль серафимів виходить за межі поклоніння, вони також є інструментами очищення. Один із серафимів у видінні Ісаї літає до пророка з живою жарою, взятою з жертвенника, і торкається його губ, кажучи: «Твоя неправда взята, і гріх твій очищений». Ісая 6:7. Цей акт очищення є потужним і символічним, представляючи трансформацію, що відбувається, коли хтось наближається до присутності Бога. Жара символізує силу Бога очищати і оновлювати навіть те, що здається безнадійно нечистим. Серафими показують нам важливість постійного поклоніння та чистоти перед Богом. Серед видіння, яке може здаватися далеким і недосяжним, вони розкривають нам необхідність визнати божественну святостю та нашу власну потребу бути перетвореними Його силою.
Те, що Ісая був торкнутий серафимами перед отриманням своєї пророчої місії, свідчить про те, що для повного служіння Богу людина повинна пройти глибоке очищення. У манері поведінки серафимів перед троном Бога є щось глибоко урочисте та благоговійне. Навіть маючи всю свою силу та близькість до Всевишнього, вони покриваються в смиренні, знаючи, що святості Бога незрівнянна. Це вчить нас важливості благоговіння та страху перед Богом, нагадуючи, що, хоча Він і доступний нам, ми ніколи не повинні втрачати з поля зору Його велич і суверенітет. Розмірковуючи про серафимів та їхню роль, ми змушені думати про іншу небесну істоту, яка займала високе місце, але через свою гординю впала з благодаті. Цей зв'язок невідворотно приводить нас до історії Люцифера, чия трагічна доля різко контрастує з чистим і постійним посвяченням серафимів. Люцифер, чиє ім'я означає «носій світла», є одним з найзагадковіших персонажів біблійного наративу. Спочатку описаний як Херувім, Люцифер займав видатне місце на небі, відповідаючи за ведення хвилинних пісень і, за деякими тлумаченнями, володіючи великою музичною майстерністю. Він був прекрасним, наділеним мудрістю та силою, що відображало славу Бога в унікальний спосіб. Однак саме його гордість спричинила його падіння, гордість, яка примусила його бажати бути рівним Богу, зайняти престол Всевишнього. Падіння Люцифера згадується в Ісаї 14, 12, 15 та в Єзекіїля 28, 12, 17, де описується його бажання превзойти Бога. Ця необмежена амбіція привела його до руйнування, що результатувало його вигнання з неба. В Ісаї падіння Люцифера зображено фразою «Як ти впав з неба, о Люцифере, сине зорі» Ісаї 14, 12. Це один з найдраматичніших моментів у писаннях, який позначає трансформацію Люцифера в те, що ми знаємо як сатану, супротивника, того, хто повстав проти божественного порядку. Його падіння, однак, не було лише окремою подією. Люцифер потягнув за собою частину ангелів, які слідували за ним у його бунті. Ці впалі ангели стали демонічними силами, які продовжують чинити опір Божим намірам у світі. Вплив цього бунту відчувається до сьогодні, оскільки, як ми знаємо, Люцифер став князем цього світу, намагаючись зіпсувати та збити зі шляху творіння свого Творця.
Його здатність спокусити та обдурити людей, як він зробив з Євою в саді Едемському, є доказом його проникливості, хоч зараз і зіпсованої. Історія Люцифера є похмурим нагадуванням про небезпеки гордості та необмеженої амбіції. Бажаючи бути більше, ніж було йому призначено Богом, Люцифер втратив усе, що мав. Те, що було становищем честі та краси, перетворилося на стан повного занепаду. Він, який раніше ходив серед вогняних каменів неба, Єзекіїль 28:14, тепер зображується як істота, що реве як лев, шукаючи того, кого може пожерти, 1 Петра 5:8. Ця трансформація є відображенням руйнівного впливу гріха та непослуху. Втім, його падіння не означає, що боротьба закінчилася. Одкровення розкриває нам, що Люцифер, тепер сатана, нарешті буде переможений і кинений у вогненне озеро разом із усіма своїми послідовниками, Одкровення 28:10. Справедливість Бога переможе, і зло буде остаточно подолано. Однак до того моменту сатана продовжує бути активною силою у світі, намагаючись відділити людей від Бога, але знаючи, що його кінець запечатаний. Ця постійна боротьба між добром і злом спонукає нас задуматися про роль інших ангельських істот, які, на відміну від Люцифера, залишилися вірними Богові. Серед них є Михайло, архангел, який описується як великий захисник і лідер небесних сил, завжди готовий захищати божественний порядок проти сил темряви. Архангел Михаїл займає видатне місце в писаннях як головний воїн небесного війська. Його ім'я, що означає «хто подібний до Бога», відображає його характер як захисника божественної честі. Михаїл – це не просто звичайний ангел, він є командувачем ангельських військ, тим, хто веде боротьбу проти сил зла. Його роль як захисника особливо підкреслюється в книзі Данила, де він ідентифікується як великий захисник народу Ізраїля, Данило 12:1. В Об'явленні 12:7-9 Михаїл зображується як провідник грандіозної битви на небі проти Люцифера, який тепер називається драконом. У цій небесній війні Михаїл і його ангели вигоняють сатану та його послідовників, запечатуючи їх поразку на небі і остаточне падіння на землю. Ця сцена є визначною в біблійному наративі, показуючи, що, хоча сатана був досить могутнім, щоб очолити бунт, Михаїл і сили Бога перемогли.
Ця небесна перемога є гарантією того, що в кінці добра переможе зло. Роль Михаїла виходить за межі простої воїнівської фігури. Він також є захисником віруючих і божественної істини. Завжди, коли виникає потреба в прямому втручанні проти сил темряви, Михаїл стоїть на чолі. Християнська традиція визнає його як ангела справедливості та милосердя, того, хто діє для відновлення рівноваги в моменти великих скорбот. Його образ поєднує силу та співчуття, будучи невтомним захисником Божого народу. Цікаво відзначити, що, незважаючи на свою величезну владу, Михаїл також є прикладом смирення. У посланні Юди 1:9 він протистоїть сатані у суперечці за тіло Мойсея, але замість того, щоб висунути звинувачення проти противника, Михаїл просто каже: «Господь оштрафує тебе». Ця поведінка демонструє, що навіть маючи велику силу, Михаїл завжди діє відповідно до волі Бога, не прагнучи особистої слави чи залучаючись до марних суперечок. Він є зразком істинного слуги, одночасно могутнього та смиренного. Образ Михаїла також несе глибоке послання для тих, хто стикається з духовними боротьбами. Так само, як Михаїл захищав Ізраїль і віруючих, він продовжує бути джерелом духовного захисту для всіх, хто шукає притулок у Богові. Його роль у фінальній битві проти сил зла нагадує, що навіть серед темряви та боротьби завжди є божественний захист, готовий втрутитися і гарантувати перемогу над злом. З Михаїлом, який виступає захисником, космічний баланс між добром і злом зберігається до кінцевого моменту. Але він не сам у своїй місії. Поруч з ним інші ангели, такі як Гавриїл, виконують важливі функції, і саме образ Гавриїла, вісника добрих новин, природно виходить наступним об'єктом уваги в ангельському наративі. Гавриїл відомий у писаннях як божественний посланець, той, хто приносить найважливіші новини безпосередньо з престолу Бога. Його присутність помітна в ключових моментах біблійного наративу. У книзі Данила Гавриїл відповідає за тлумачення складних видінь і пророцтв для пророка, пояснюючи значення снів і откровень, які дав Бог, Данило 8:16. Ця роль Гавриїла як інтерпретатора божественних послань підкреслює його важливість у комунікації між небом і землею, створюючи міст між надприродним і людським розумінням. Гавриїл також відіграє центральну роль у вісті про народження Івана Хрестителя та Ісуса.
У Євангелії від Луки він з'являється Захарії, повідомляючи про народження сина, який підготує шлях для Месії, Луки 1:19. Незабаром після цього Гавриїл відвідує Марію, щоб повідомити про прихід самого Спасителя Ісуса Христа, Луки 1, 26, 28. Ці явища Гавриїла в такі вирішальні моменти свідчать про те, що він є більше, ніж просто посланець. Він є носієм Божих обітниць, які назавжди змінять історію людства. Роль Гавриїла виходить за межі просто передачі інформації. Він приносить із собою відчуття авторитету та невідкладності. Коли він говорить, здається, що говорить сам Бог. Не випадково його присутність викликає здивування та страх. У всіх своїх явищах люди спочатку охоплені страхом, але Гавриїл завжди заспокоює їх класичною фразою «Не бійся». Цей вислів, повторений у писаннях, нагадує, що послання, яке приносить Гавриїл, в кінцевому підсумку є посланням надії та викуплення. Його функція як посланця також символізує важливість того, щоб слово Бога було зрозумілим і чітко оголошеним. Гавриїл не просто передає те, що Бог хоче сповістити, але робить це так, щоб одержувачі могли зрозуміти вагу та глибину того, що їм відкривається. Будь то тлумачення пророцтва або оголошення народження Христа, Гавриїл демонструє, що божественна комунікація завжди точна і наповнена метою, зв'язуючи події історії у цілісну та цілеспрямовану картину. Ще одна характерна риса Гавриїла – його вірність. Протягом писань він завжди з'являється в точний момент, без помилок, виконуючи те, що йому наказано. Це відображає досконалість божественного плану, де кожна подія, кожне послання відбувається вчасно. Гавриїл таким чином навчає нас довіряти Божому часу, знаючи, що кожне одкровення, кожне слово буде доставлено у відповідний момент, приносячи із собою ті трансформації, які вони несуть. Як і Гавриїл, посланець добрих новин, існує інший аспект Небесного Царства, який охоплює не лише слова, а й воєнні дії. Писання говорять про духовні битви, у яких залучені ангели, і саме тут виділяється ангельська війна, описана в об'явленні, де Михаїл та ангели борються проти дракона та його сил. Ангельські битви є одним із найбільш захоплюючих та загадкових аспектів писань.
Біблія представляє нам панораму духовного конфлікту, що відбувається в невидимих вимірах, де ангели під керівництвом Михаїла воюють проти злих сил. Книга Одкровення описує одну з цих битв вражаючим чином. І сталася битва на небі, Михаїл та його ангели боролися проти дракона. Одкровення 12.7. Ця небесна війна є більше, ніж просто метафорою, це реальність, яка впливає на хід людської історії. Ці битви не обмежуються небом, а безпосередньо відображаються на подіях на землі. Духовні сили, що перебувають у конфлікті, впливають на повсякденне життя, навіть якщо це відбувається невидимо. Коли в Одкровенні згадується падіння сатани та його ангелів, вигнаних з неба, це представляє собою вирішальну перемогу в божественному плані, але також є попередженням про загострення духовної боротьби тут, на землі. Конфлікт між добром і злом, отже, не належить лише минулому, а є постійною реальністю до фінального завершення, описаного в Писаннях. Роль ангелів у цих битвах описується як велика сила та дисципліна. Вони є небесними воїнами, завжди готовими боротися проти сил темряви. Михаїл, як командувач небесних військ, веде ці битви з авторитетом, наданим йому Богом. Це показує нам, що, незважаючи на інтенсивність конфлікту, порядок і перемога завжди знаходяться в руках Бога. Ангели воюють, але саме божественна сила гарантує остаточний тріумф, показуючи, що в плані Бога немає безладу навіть посеред війни. Ідея постійної битви між ангелами та демонами також спонукає нас задуматися над нашою власною духовною боротьбою. У посланні до Єфесян 6:12 Павло нагадує нам, що не боремося проти плоті і крові, а проти начальств, протелств і влади темряви цього світу. Так само, як Михаїл та ангели воюють проти сатани та його послідовників, ми також покликані брати участь у цій війні, обміцуючись Божою бронею, як описано в тому ж розділі послання до Єфесян. Ця війна ведеться в нашому серці, у наших виборах та в тому, як ми позиціонуємося духовно. Одкровення показує нам, що, незважаючи на інтенсивність цих битв, кінцевий результат вже визначено. Сатана буде остаточно переможений і кинутий у вогненне озеро разом із усіма своїми послідовниками. Одкровення 28:10.
Ця впевненість у перемозі дає нам надію, знаючи, що, хоча конфлікт ще триває, кінець вже написаний. Бог у своїй суверенітеті вже проголосив перемогу добра над злом. З огляду на це бачення ангельської війни, ми змушені задуматися над символізмом ангелів у писаннях, їхніми явищами та складними формами, які розкривають велич і глибину духовного світу, а також їхню важливість у виконанні божественних планів. Ангели в писаннях є набагато більше, ніж просто фігури божественного втручання. Їхні символічні зображення розкривають складність і багатство духовного світу, завжди вказуючи на велич Бога. Книга Єзекіїля пропонує нам інтригуюче бачення херувимів, які з'являються з численними обличчями – людини, леву, волові та орлові, та колесами, наповненими очима навколо. Єзекіїля 10:14. Це опис не лише стосується форми, а й відображає божественні якості – мудрість, силу, служіння та пильність. Кожен аспект символізує грань сили та присутності Бога. Символізм ангелів також з'являється у скинії та храмі Соломона. Виточені херувими на покриві ковчега завіту з розпростертими крилами, що покривають ковчег, вказують на присутність Бога серед свого народу. Вихід 25:28. Вони перебувають там не просто як декоративні фігури, а представляють простір, де божественне та людське зустрічаються. Цей символізм підсилює ідею, що ангели служать посередниками між небом і землею, завжди на служінні волі Бога, підтримуючи божественний порядок та справедливість. Символізм ангелів також навчає нас про святость Бога. Коли Ісая бачить серафимів, кожен з шістьма крилами, двома покриваючими обличчя, двома ноги та двома для польоту, це символізує благоговіння, яке навіть небесні істоти відчувають перед троном Бога. Ісая 6:2. Саме розташування цих істот вказує на таємницю божественності, що навіть для ангелів оточується глибокою повагою та страхом. Вони уособлюють неможливість людської істоти в її обмеженому стані повністю зрозуміти повноту слави Бога. Ангели зі своїми численними явищами та формами також говорять нам про турботу Бога про творіння. Колеса, наповнені очима, які супроводжують херувимів у видінні Єзекіїля, символізують божественну всезнання, погляд, що все бачить.
Бог через своїх ангелів завжди пильнує, піклуючись про кожну деталь свого творіння, нічого не уникає його погляду. Цей образ дає нам відчуття безпеки, знаючи, що нічого не виходить з-під контролю Бога і що його ангели завжди уважні та готові діяти відповідно до його волі. Таким чином, символізм виходить за межі простих візуальних описів. Кожна характеристика ангелів розкриває щось про характер Бога та його стосунки зі світом. Численні обличчя херувимів, крила серафимів і вражаючі видіння в апокаліпсисі показують, що духовний світ є величезним і багатогранним, але в усіх його складностях завжди проявляється божественний порядок. Все вказує на суверенітет і славу Бога, чиє перебування пронизує все творіння. Це символічне зображення ангелів у писаннях закликає нас глибше зануритися в те, що Бог розкриває через своїх посланців і небесних воїнів. І розглядаючи, що ці символи означають, неминуче ми думаємо про практичну роль, яку ці істоти відіграють у духовній війні, служачи нам як союзники в постійній боротьбі між добром і злом.